Вже більше трьох тижнів триває акція «Балтська громада на допомогу Збройним силам України». І Центр раннього розвитку «Ладушки» долучився до цієї акції. Саме на цьому столі розміщено безліч цікавих, смачних солодощів, які дітки Центру раннього розвитку разом з своїми батьками готували до свята, до дня нашого рідного міста, до дня його народження. Давайте запитаємо, що сьогодні смачненького у вас на столі?
Сьогодні у нас духмяна випічка, пиріжки з картоплею, з сиром і зеленню і дуже багато смачних тортів, коровай український. Запрошуємо всіх балтян на нашу ярмарку, на родинну ярмарку і до збору коштів на Збройні Сили України.
А ще вихованці Центру раннього розвитку «Ладушки» разом з батьками ціле літо готувалися до свята. Робили закрутки, збирали мед, а ще вирощували фрукти, яблука, виноград, груші та робили смачні подарункові солодощі.
Ми вже третій тиждень проводимо акцію «Балтська громада разом з З С У», і наш колектив третю суботу робить різні заходи для наших дітей, для батьків, для різних закладів нашого міста. А сьогодні це завершуючий день, останній день нашої акції, яку, який ми вирішили вже зробити таким святковим. Так. Сьогодні буде святкова ярмарка, до якої долучилися батьки наших діточок, наш колектив та всі бажаючі. І ми запросили жителів нашого міста, щоб вони відвідали, скуштували щось смачненьке, провели гарний час. Є локації для діточок, де вони також можуть гарно повеселитися. Тому я сподіваюся, що ми всі разом зробимо дуже гарну справу. Допоможемо, наскільки можливо, нашим воїнам, які боронять нашу країну на різних напрямках, і зробимо невеличку допомогу, невеличкий вклад в нашу перемогу. Адже я вважаю, якщо ми всі будемо згуртовані, всі будуть працювати на своєму фронті, перемога наша наступить якнайшвидше. Наше прагнення, мрія всіх українців – це щоб наші воїни всі якнайшвидше повернулись в свої сім'ї, щоб діти побачили своїх батьків, щоб вони всі були живі і здорові. Ми мріємо, щоб вони якнайшвидше вже були всі у своїх родинах. Тому це наше бажання, наша мрія, наше прагнення. І якщо ми всі разом це будемо мріяти і робити кожен свій внесок, я, я вірю, що так воно і буде. А всім жителям міста я бажаю, щоб наше місто продовжувало робити, розквітати. Завдяки нашим воїнам ми маємо можливість працювати, наші діти мають можливість ходити до школи, відвідувати дитячі садки. Тому е, сподіваюся і вірю, що так воно буде і надалі. А нашому місту я вітаю з днем народження. Що ми бажаємо в день народження? Здійснення поставлених цілей, щоб воно ще гарнішало, молодішало, розквітало. І жителі були нашого міста щасливі, веселі, задоволені і, і гордилися тим, що вони живуть саме в нашій рідній Балті.
Сьогодні кожен, хто прийде до Ладушок, зможе відвідати кафе під відкритим небом, де буде мати змогу покуштувати все те, що приготували сьогодні на святковий стіл батьки, вихованці та викладачі Центру раннього розвитку.
Ми принесли, та як і всі, смаколики на продажу для того, щоб зібрати кошти та допомогти З С У. І, в принципі, вся наша підготовка. І хочемо привітати всіх балтян з Днем міста. На жаль, ми його святкуємо, ми його майже не святкуємо, да? Але я впевнений, що після нашої перемоги ми його відсвяткуємо так, як ще ніколи не святкували. Звичайно, Збройним силам України скорішої перемоги. Ми всіх їх чекаємо живими, здоровими в нашому місті. І я впевнений, що вони будуть вшановані так, як того заслуговують, тому що саме завдяки ним ми сьогодні можемо проводити таке свято.
Ми відвідуємо центр раннього розвитку «Ладушки» уже, мабуть, третій рік, якщо я не помиляюсь. Ми прийшли ще зовсім-зовсім маленькими на розвивальні заняття з мамою, мама і малюк. І я ще ходила з ним, і потім ми так поступово ростемо. Він росте, я росту, зараз він вже самостійний, і ми будемо ходити, ми ходимо сюди, відвідуємо і садочок. І він, я дуже задоволена його розвитком, те, як він підріс, скажімо так, у своєму розвитку за це літо. Це, ну, колосальний просто стрибок. І я дуже рада, що дітям приділяють тут належну увагу, в принципі, як і в будь-якому садку нашого міста, але тут з поглибленим вивченням англійської і ще багато-багато такого, що ми, батьки, вдома і за нашої зайнятості не можемо приділити стільки уваги, на жаль. Але я знаю, що якщо я віддаю сюди дитину, то він повністю, повністю можу перекрити те, що я не можу йому дати вдома через роботу і свої там щоденні турботи, скажімо так. Тому я рада, що наше місто має ладушки, і ми, ми маємо ладушки теж, що, що все так добре, ми співпрацюємо разом. <clears throat> Вітаємо Всіх мешканців нашого міста. Е, На жаль, ми не можемо святкувати так, як ми це вміємо, наскільки ми готувались раніше до воєнного періоду, до періоду карантину, але я впевнена, що все ще буде. Е, Перемога за нами, тому все, все буде. Ми все зробимо ще най- найкраще.
Чим торгуєте? Що пропонуєте?
Пропонуємо дуже смачні вафельки з шоколадом. Ось свіжоспечені. Запрошуємо всіх на свіжоспечені вафельки з шоколадом. Вітаю всіх балтян з Днем міста. Бажаю головне зараз мирного неба та всім нам сил, натхнення та енергії.
Дійсно, сьогодні прекрасний день. Користуючись нагодою, всіх жителів вітаю з Днем міста. І хочу сказати, що навіть в такий день ми продовжуємо життя. Ми ставимо плече нашим Збройним силам України, адже кожен такий захід – це безумовна їхня підтримка. Бо саме завдяки їм ми сьогодні збираємося і маємо можливість продовжувати своє життя. Центру раннього розвитку, безумовно, бажаю розвитку, адже вони є піонерами, вони перший приватний заклад на нашій території, які показують приклад, як можна розвиватися, коли є ідея і велике бажання вчити, творити і давати приклад розвитку нашої молоді.
Ми хочемо привітати місто з таким святом. Бажаємо вже наступне свято зустрічати в мирній країні. Особливе враження від цього центру. Ми тут вперше як гості міста. Діти задоволені, батьки задоволені, всі при ділі. Молодці, так тримати. Я вітаю всіх жителів міста з цим святом, скорішого миру через перемогу.
А ще дітки можуть побавитись на різноманітних веселих гойдалках та випробувати свою спритність на спортивному майданчику.
У нашому центрі творчості для розвитку дітей створені всі умови. Тут дуже красиво, є гарні локації, гарні качелі для діток. Спортплощадка гарна. Я всіх сьогодні вітаю з днем народження нашого міста Балта. Бажаю всім здоров'я, добробуту і миру. Хочу також привітати викладачів раннього розвитку творчості міста Балта, батьків і їхніх діток з цим чудовим святом.
А і ще хоч прийшли ми сьогодні відвідати це свято. Е, Хочемо долучитися також до збору коштів на Зе Се У, е, покуштувати смаколики і розважитися із дітками. Хоч сьогодні кругом йде війна, але, на щастя, в нашому, в нашій Балті немає війни. І, і я хочу подякувати захисникам України і побажати їм здоров'я, миру і щоб побистріше вони повернулися до нас живими.
Хочу привітати наше місто з цим гарним днем, побажати йому як, якомога більше процвітання. Хай сміх дитячий лунає постійно, і у нас прибавляється і прибавляється гомін, сміх і радість дітей, тоді наше місто процвітає і розвивається. А нашим воїнам хочу подякувати за їхню віру, за їхню сміливість і за любов до нашої батьківщини. Велика подяка і низький уклін всім, хто захищає і хто любить нашу красуню землю. Ще хочу сказати велику подяку нашому меру. Знаю його хлопчиком з першої школи. І завжди, коли приїжджаю, і колись писала, коли виходжу до города, помінялося наше місто, розцвіло, зовсім зовсім стало іна, іншим. Приємно, приємно гуляти, приємно в парку бути, приємно ходити по центру. Дуже велике вдячення за любов до нашого міста.
І, звичайно ж, сьогодні дітки пензлем будуть писати листи нашим воїнам на передову з побажаннями миру, найшвидшої перемоги та щоб всі наші земляки, всі захисники нашої рідної землі, нашої України повернулися додому цілими і здоровими. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що сьогодні дітки будуть писати?
Ой, сьогодні ми для них підготували трохи розваг, так як батьки будуть зайняті, щоб вони мали змогу розважитись, доки у батьків буде своя розвага. Будемо малювати на розмальовках, пограємося в ігри на липучках і також будемо сортувати фрукти, овочі і гратися конструктором. Взагалі, сьогодні в нас дуже цікава ярмарка, ми дуже довго, дуже клопітно до цього готувалися. Діти робили вироби, ми з ними дуже-дуже на цю тему працювали багато, дуже багато роботи пророблено для цієї ярмарки, щоб все вийшло вдало. Дуже багато праці вкладено і дуже дякуємо батькам, які допомогли нам в цьому, які принесли дуже багато випічки, дуже багато Закруток, меду, дуже багато всього. Вітаємо наше місто з днем народження і дуже бажаємо перемоги. І всі гроші, що ми сьогодні зберемо, передамо воїнам на Збройні Сили України. А нашим захисникам бажаємо якнайскорішої перемоги.
Я бабушка вот этого вот мальчика. Мы переселенцы из Николаева. Уже полгода находимся в вашем городе. Очень все хорошо. Спасибо за такой прием. Ну вот сегодня пришли к вам на праздник. Может быть, отдадим к вам его. Потому что домой возвращаться еще очень опасно. Ребенку очень нравится. Вот он все время чем-то занят, его все время развлекают. И вообще очень красивый детский комплекс. Очень все красиво организовано, поставлено. Вот мы думаем, может быть, отдадим своего ребенка сюда, пока мы находимся в Балте.
Ми відвідаємо цей заклад з дві тисячі сімнадцятого року. Нам дуже подобається. Наша дитина дуже задоволена і багато отримала навиків від Ладушки, тому ми задоволені цим закладом. І сьогодні хочу привітати наш заклад, наше місто з Днем міста. Головне зараз мирного неба над нашим містом і всім-всім міцного здоров'я.
Дочка відвідує заклад, дуже все подобається, дуже гарно тут, дуже тепло і затишно, по-домашньому, дуже е, знання такі на уровні. Ми дуже вдячні господарям цього закладу за те, що такий заклад є в цьому місці, і за те, що тут дають такі знання і що тут такі розумні, гарні е, викладачі. Тому, хто хоче, щоб його дитина була розвинута, хай відвідують дуже гарний заклад. І сьогодні, в день народження Балти, хочу привітати всіх ем, жителів Балти, м, тих, хто приїхав. Ем, хай всі будуть щасливі, любимі, закохані і живуть в мирі. М, Все буде Україна!
Залишити незабутню згадку можна біля прекрасної чудової фотозони, на якій є всі українські символи – і рушник, і калина, і всі овочі, квіти та фрукти, що ростуть на нашій родючій балтській землі.
Моя, перемога твоя, чути спів солов'я.
В рамках відзначення чотириста дев'яносто шостої річниці заснування Дня міста і сьомої річниці створення Балтської громади по всіх наших закладах проходять акції, направлені на підтримку Збройних сил України.
Під егідою Балтська громада віримо в Збройні Сили України, тому що ми до перемоги повинні підтримувати і допомагати нашим військовим. Я хочу подякувати всім нашим батькам, дітям, трудовим колективам, жителям нашого міста, хто долучається до гарної справи. І ми однозначно гарно відсвяткуємо, але тільки після перемоги. Вітаю всіх, хто живе, працює на Балтській землі, хто примножує славу нашого міста, сіл нашої громади, хто разом єдині у тому напрямку і в тому курсу, який направлений на підтримку Збройних сил України. Щиро всім дякую.
Чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля.
Від усієї душі, від всього серця, щиро я вітаю всіх балтян, всіх мешканців Балтської об'єднаної територіальної громади з цим днем, з днем народження міста. І хочу сказати, що в ці дні, важкі дні, перше всього, я хочу висловити слова великої подяки Збройним силам України, територіальній обороні, всім тим, хто наближає перемогу, за можливість відсвяткувати цей день під мирним, чистим, сонячним небом. Я хочу сказати, що я пишаюся нашими земляками, починаючи від самих маленьких, від тих, які організовували блокпости, робили своїми руками прикраси, продавали їх, збирали гроші і віддавали їх на потреби Збройних сил. Я пишаюся нашими земляками, тими, хто захищає і боронить нашу країну від жорстокого, коварного ворога. Ну, це свято з сльозами на очах, тому що ми, на жаль, згадуємо сьогодні тих наших земляків, які загинули і віддали своє життя і своє здоров'я за те, щоб ми сьогодні могли спокійно жити, навчати дітей, працювати і приближати перемогу. Я бажаю всім мешканцям нашої громади мирного неба, довгого, щасливого життя під сонячним, блакитним українським небом. Зі святом!
Гарне подвір'я Центру раннього розвитку сьогодні повністю заповнене дітьми, які кожен із них знайшов собі розвагу. Хто малює, хто грається, хто гойдається, хто куштує смаколики. Всім тут добре і весело. І все це завдяки тому, що тут люблять та турбуються за дітей і роблять все для того, аби вони зростали розумними, сильними, здоровими, справжніми українцями.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться Джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.